Ми не відбудуємо тих соборів, які були зруйновані, ми не знайдемо ті літописи, які згоріли, але дивовижним чином ми знайшли ще одну групу джерел, яка відновлює, ну не те, що забуті сторінки історії, а просто знищені. Сьогодні мова йдеться про реконструкцію ікони, якій 1000 років. Ікони, яка належала сину Володимира Святого Мстиславу Чернігівському і Тмутараканському князеві. Нагадаю, Тмутаракань – це те, що маркується у нас сьогодні простором Східного Криму і Західної Тамані. Це до питання, чий Крим. І, власне, це брат Ярослава Мудрого, співправитель Русі. І я вчергово підкреслю, це не те, що унікальність, це історична сенсація. І я відразу хочу зауважити, що ми натрапили на групу джерел, які нам дозволять відновити неймовірну кількість ще ікон. А ви знаєте, що з часів Русі у нас, якщо ми говоримо про ікони, то це найраніше це кінець 12 століття, 13 століття, а тут ми говоримо про низку нашої іконописної історії.